Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Продовжуємо з вами дивитися Київську область. Отже, з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Бровари та Бориспіль, Київська область, Бровари та Київська область, Бориспіль, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Бровари, яка йде загроза, Бровари. Десь буде загорання, Бориспіль. Бориспіль, дивіться, десь якась у вас є дорога, та, е, шлях якийсь, десь вони будуть, десь вони будуть, буде щось пролітати в напрямку до води. І десь щось от такі гепнеться, розумієте, десятка мечів, щось трапиться. Е, щось трапиться. Там десь, може і при збитті воно, знаєте, якась прикрість трапиться, а може це буде і приліт. Зараз будемо дивитися по сторонам світу, побачимо. Тут є загроза ушкодження житлового будинку або житлових будинків. Бачите, будівля багатоповерхова. І от воно вказує, знову ж таки, що це може бути і декілька будівель. І тут будуть шахіди літати. Швидше за все, тут шахідна загроза, я так думаю. Хоча не відключаю ракету. В будь-якому разі, Бориспіль, іде загроза загорання і влучання кудись, та? Хоча двійка пентаклей може так само вказати, що в зону аеропорту, знаєте, десь туди, десь ближче туди. Але тут все рівно, бачите, не просто вежа у нас випала, а десятка пентаклей, яка каже на багатоповерхові будинки, зазвичай в яких живуть люди. Так, далі йде збиття. І дивіться, і дивіться, і все-таки йде приліт, тут, ой, кажу, тут. Іде старший аркан смерть, який дуже часто вказує на оці кинжали, знаєте, на ту балістичну ракету, і дев'ятка пентаклей, там, де люди розраховуються, де люди щось купують, це можуть бути і заправка, це може бути магазин, торговий центр, супермаркет, міні-маркет, ну будь-яке місце, де люди розраховуються, де люди купують щось, розумієте? От, іде, іде теж якийсь приліт. Десь в Україн, Україна, та, Борисполя. Тут десь на межі вже виїзду, в'їзду, десь якийсь віддалений район Борисполя, там є десь приватний сектор. Так. Транспорт може бути ще ушкоджений, далі йде збиття. Це у нас був Бориспіль, так? Бровари давайте докинемо. Бровари. Все-таки йде загроза прильоту, бачите, з можливими жертвами. Плюс можуть бути якісь проблеми зі світлом. Десь може бути якесь, якесь ушкодження або загорання чогось приватного. Загроза діткам іде вздовж якоїсь дороги, або будинки, знаєте, там, де люди живуть, та сім'ями з дітками, вздовж якоїсь траси, дороги важливої. Там є загроза з повітря, при, причому одночасно з тривогою, бачите, небезпека ракетна йде. От, є загроза прильоту ще одного.
Є загроза, але тут, ну, її можна, можна, ну, вона може і не відбутися, тобто може і зіб'ють. А оце решта, то, то, то такі картики зазвичай вказують на те, що, ну, що зазвичай потім відіграється, та? Тобто як, як прильоти, які реалізувалися. Так, давайте не гаємо часу, дивимося з вами по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Бровари по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року Київська область, Бровари, в який район, північний, південний, західний, східний чи центральний, іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза влучання, ушкодження, пошкодження, падіння якихось уламків, загроза життю мирного населення, їхніх будинків. Покажіть мені, будь ласка, карти. Отже, Бровари, північ, приліт, велика ймовірність прильоту на півночі, південь, захід, схід, центр. Так, треба зробити так, щоб вам було краще видно. Північ. Північ, хтось може бути навіть під уламками. Північний район, Бровари, будьте обережні. Так, південь, захист іде, захід, захід, дивіться, ракетна загроза, і тут діти можуть, є загроза дітям. Ну, але це може, можна відбити, може обійтися, але є загроза ракетна, західний район, Бровари, і шахіди ще тут будуть. Погані вісті будуть про шахідів, тобто десь якогось шахіда можуть упустити, десь кудись полетить, але потім все-таки буде перехват. Інформація про перехват, так розумію, та, що зіб'ють. Так, дивимося з вами схід. Схід іде перехват того, що буде направлятися на центр. Так, вночі потім ще буде загроза, але йде перехват. І що у нас іде центр? Дивіться, все-таки йдуть ушкодження, пошкодження якихось житлових будинків, загорання, тобто в самих Броварах. Західний район загроза, центральний район загроза і північний район, такі саме найбільші загрози. Північ, центр і захід Бровари. Далі вони будуть на південь, на північ щось пуляти. І бачите, такі йдуть якісь загорання у вас. Такі йдуть, велика ймовірність, що все-таки оце от буде на півночі, ще, ще один приліт пізніше. Воно на південь. Перехват. Ну, південь іде, бачите, більше відбиття, північна сторона. Так, давайте дивимося з вами тепер Бориспіль. Покажіть, будь ласка, карти з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, Київська область, Бориспіль, іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, теракти, диверсії, падіння якихось уламків. Покажіть, будь ласка, карти. Північ, південь, захід, схід, центр, Бориспіль, в яку частину, якщо брати по сторонам світу, йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Бориспіль. Бориспіль, північ.
Південь. З півночі, бачите, буде летіти на центр. Ну, якби як через центр, через сам Бориспіль буде прилітати, там. Захід, схід, центр. Ракетна загроза в самому Борисполі, та? Північ, перехват будуть робити. Захід, південь, схід, центр. Центр відчай. Через загорання. Дивіться, в самому Борисполі є загроза загорання. І східний район, бачите, тут іде ракета. Ракетна загроза, і будуть намагатися перехватити її, але такі йде якісь влучання. На схід від Борисполя або східний район Борисполя, загроза влучання в якусь будівлю, споруду, і якесь буде там загорання. Взагалі, бачите, в самому Борисполі теж якби, якби в центрі показує якесь можливе загорання. Далі південь, нічого, північ. Логістика їх цікавить, іде перехват, і захід. Ну, є якийсь план ворога там теж, але що в нас тут шахіди будуть літати, карта сили. І дивіться, десь е, західний район Борисполя або на захід від Борисполя є загроза загорання м, багатоповерхівок або якихось, або приватного якогось сектора. При збитті, при збитті показує, та? Ну, але це не виключає того, що може і, і приліт відбутися, тому що перед тим у нас іде карта сили, можливо, то буде два різних шахіди, якісь зіб'ють, а якісь при збитті спричинить загорання. От, або, або якісь не зіб'ють, і, і от він прилетить, та? Ну, бачите, тому що тут є і успішний захист, і все-таки, і все-таки може бути якась прикрість. Да, загорання йде, загроза дітям йде. Західний район, загроза дітям йде, Бориспіль, будьте обережні. Або на захід від вас, або ваш західний район. От, східний район теж, бачите, яка загроза у вас серйозно потужна. Ну і в самому Борисполі теж загроза потужна. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ну, південь теж є, бачите, ракетна загроза, але, але там мав би бути перехват. Підписуйтесь на мій телеграм-канал.